Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для сьомого класу. Лілея. У тексті сто двадцять слів. Пропоную почати зі словникової роботи, розтлумачити значення тих слів, які можуть здатися вам незрозумілими або новими. Назва диктанту «Лілея». Лілея – це застаріле поетичне слово. Те саме, що лілія, назва квітки. Далі. В тексті є слово латаття. Латаття – це те саме, що водяна лілія, інша назва цієї рослини. Тобто водяна рослина з великим листям, жовтими або білими квітками. Хочу звернути вашу увагу на орфограми та пунктограми, які є в диктанті. Серед орфограм ненаголошені голосні, сумнівні приголосні, уживання м'якого знака та апострофа, подвоєні літери, написання префіксів та не зі словами. Серед пунктограм розділові знаки при однорідних членах речення та в складних реченнях. Починаємо. Запишіть, будь ласка, назву. Лілея. Лілея. Після назви починаємо записувати текст. Він складається із чотирьох абзаців. Уважно слухайте перше речення першого абзацу. Поміж очеретом на довгих ніжках плавали білі й жовті лілеї. Записуйте речення з абзацу. Поміж очеретом на довгих ніжках плавали білі й жовті лілеї. Перевірте. Поміж очеретом на довгих ніжках плавали білі й жовті лілеї. Наступне речення. Квіти спиралися на кругле листя латаття. Записуйте. Квіти спиралися на кругле листя латаття. Перевірте. Квіти спиралися на кругле листя латаття. Наступне речення. Вони розкривали сонцю свої широкі, схожі на човники пелюстки. Записуйте. Вони розкривали сонцю свої широкі, схожі на човники пелюстки. Після слова «широкі» поставте кому. Це однорідні означення. Перше не поширене, друге поширене. Ви цього ще не вчили, вивчите в восьмому класі. Тому підказую. Перевірмо це речення. Вони розкривали сонцю свої широкі, схожі на човники пелюстки. Наступне речення записуйте з абзацу. Лілеї купчилися там, де мул і болото. Записуйте абзац. Лілеї купчилися там, де мул і болото. Перевірте. Лілеї купчилися там, де мул і болото. Слухайте наступне речення. Зіна не стрималася, щоб не зірвати хоч одну лілею. Зіна не стрималася, щоб не зірвати хоч одну лілею.
Перевірте. Зіна не стрималася, щоб не зірвати хоч одну лілею. Наступне речення. Вирвала велику мохнату квітку на довгій ніжці і викинула лілею на берег. Записуйте. Вирвала велику мохнату квітку на довгій ніжці й викинула лілею на берег. Перевірте, будь ласка. Вирвала велику мохнату квітку на довгій ніжці й викинула лілею на берег. Наступне речення записуйте з абзацу. Коли дівчина вилізла з води, лілея вже зів'яла. Коли дівчина вилізла з води, лілея вже зів'яла. Перевірте. Коли дівчина вилізла з води, лілея вже зів'яла. Наступне речення. Білі пелюстки згорнулися, квітка розтріпалась. Білі пелюстки згорнулися, квітка розтріпалась. Перевіряємо. Білі пелюстки згорнулися, квітка розтріпалась. Наступне речення. Зверніть увагу, що я його прочитаю з питальною інтонацією. Чому ж так швидко? Записуйте. Чому ж так швидко?
Перевірте. Чому ж так швидко? Наступне. Відшукала причину. Записуйте. Відшукала причину. Відшукала причину. Наступне речення. Стебло надломилось під самісінькою голівкою. Горло у квітки перерізане. Записуємо. Стебло надломилось під самісінькою голівкою. Горло у квітки перерізане. Перевірте, будь ласка. Стебло надломилось під самісінькою голівкою. Горло у квітки перерізане. Наступне речення теж питальне. Слухайте уважно. Як же вона питиме воду? Записуйте. Як же вона питиме воду? Перевірте. Як же вона питиме воду? Наступне речення записуємо з абзацу. Слухайте. Жаль стало дівчині річкову красуню. Абзац. Жаль стало дівчині річкову красуню. Перевіряємо. Жаль стало дівчині річкову красуню. Наступне речення. Пустила її на воду. Пустила її на воду. Перевірте. Пустила її на воду. Наступне речення. Хвилі підхопили лілею, відбили від берега. Записуйте. Хвилі підхопили лілею.
відбили від берега. Перевірте. Хвилі підхопили лілею, відбили від берега. Наступне речення. Довго стежила за нею, але не могла бачити, чи розпрямились широкі пелюстки. Записуйте. Довго стежила за нею, але не могла бачити, чи розпрямились широкі пелюстки. Перевірте написане. Довго стежила за нею, але не могла бачити, чи розпрямились широкі пелюстки. І останнє речення. Якщо й розпрямились, то ненадовго. Записуйте. Якщо й розпрямились, то ненадовго. Перевірте. Якщо й розпрямились, то ненадовго. Диктант написано. Зараз я читаю весь текст, а ви перевіряєте. Лілея. Поміж очеретом на довгих ніжках плавали білі й жовті лілеї. Квіти спиралися на кругле листя латаття. Вони розкривали сонцю свої широкі, схожі на човники пелюстки. Лілеї купчилися там, де мул і болото. Зіна не стрималася, щоб не зірвати хоч одну лілею. Вирвала велику мохнату квітку на довгій ніжці й викинула лілею на берег. Коли дівчина вилізла з води, лілея вже зів'яла. Білі пелюстки згорнулися, квітка розтріпалась. Чому ж так швидко? Відшукала причину. Стебло надломилось під самісінькою голівкою. Горло у квітки перерізане.
Як же вона питиме воду? Жаль стало дівчині річкову красуню, пустила її на воду. Хвилі підхопили лілею і відбили від берега. Довго стежила за нею, але не могла бачити, чи розпрямились широкі пелюстки. Якщо й розпрямились, то ненадовго. Текст для перевірки, критерії оцінювання та посилання на інші диктанти дивіться під відео. Друзі, я щиро дякую за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписку. До нових зустрічей на каналі.